Шановні учасники, перед вами відеоінструкція до бізнес-симуляції ViAL+. Після того, як ви загрузили вхідний файл і запустили програму ViAL.exe, перед вами відкриється два варіанти прийняття рішення. Варіант для тих, хто вперше організовує бізнес у ViAL+, тобто вперше приймає участь, і варіант уже для досвідчених учасників бізнес-симуляції. Якщо ви вперше зайшли в бізнес-симуляцію ViAL+, ми вам пропонуємо перший варіант. Перший варіант відкриває вам навчальний режим в персональному помічнику. Навчання буде проходити протягом трьох періодів, в час яких ви ознайомитеся з інтерфейсом бізнес-симуляції ViAL+, а також ознайомитеся з логікою прийняття рішень щодо управління віртуальною компанією. Починаємо навчальний етап. Вікно завдання складається з трьох частин. В першій частині описана суть завдання, його зміст. В другій частині вказується шлях, куди необхідно зайти для виконання завдання. В полі, що нижче, вводимо правильну відповідь. Кнопка внизу поля, в полі, що, що внизу, вводимо правильну відповідь. Якщо відповідь коректна, ми зможемо перейти до наступного завдання. Внизу вікна вказана додаткова економічна інформація для виконання даного завдання. Після, Після того, як ви пройшли навчальний етап, вам буде доступна повна функціональна симуляція. Основним інструментом навігації по симуляції є організаційна структура підприємства, яка представлена з п'яти відділів: фінансовий, відділ маркетингу і збуту, виробничий відділ, відділ персоналу, бухгалтерія. В кожному з цих відділів представлена вкладка «Інформаційна», яка просто інформує про ті інший стан, і вкладка «Прийняття рішень». Протягом кожного періоду є планування виробничої програми. Переходимо у дану вкладку. Дане вікно складається з трьох частин. В першій частині ми обираємо номенклатуру, яка нам необхідна. Враховуючи те, що раніше було вже закуплено обладнання, молоко стерилізований кефір, обираємо один із тих даних сегментів, наприклад, кефір. Друге вікно показує, скільки нам заплановано і яка необхідна потреба в сировині, в нормалізованому молоці або в заквасці, і яка можливість виробити згідно наших виробничих потужностей. Для того, щоб обрати конкретний вид продукції, а так само обсяг, використовуємо третє вікно.
Для того, щоб додати продукцію, натиснемо на відповідну кнопку «Добавити нову продукцію в план». Перед нами доступно два найменування продукції, яке визначено адміністратором або ваші раніше розроблені продукції. Оберемо один із них, наприклад, молоко стерилізоване один. Для цього вибираємо дану продукцію або два рази клікаємо мишкою лівою клавішею, або занести продукцію в план, в план вибрану продукцію. Виходимо з форми. Бачимо, що наші два найменування продукції вже додавлені в план. Щоб визначити обсяг виробництва, вписуємо відповідну колонку кількість продукції, число, яке нам необхідно виробити. Наприклад, двадцять три тисячі, а решта двадцять сім тисяч або подвійним кліком миші, або знов вручну. І зберегти зміни. Якщо ми хочемо видалити одне з найменувань або весь план, ми можемо видалити весь план, натиснувши на відповідну кнопку, або вибравши один з найменувань і видалити вибрану продукцію з плану. Для того, щоб виробити продукцію, вертаємося в організаційну структуру підприємства, вибираємо вкладку «Виробничий відділ», «Управління виробничим процесом». Вікно складається з двох частин. В лівій частині представлено номенклатура продукції і відповідна асортиментна позиція. В правій – складові, які нам необхідно використати для даного виробництва. Упаковка і добавки наповнювачі вже використовуються автоматично згідно плану продукції. А нормалізоване молоко і закваску обираємо джерело. Тиснемо нормалізоване молоко. У нас є два основних джерела сировини. Це власне виробництво, за умови, якщо ви маєте необхідне обладнання. Так само інші компанії, які доступні в будь-якому обсязі, в будь-який момент. Так само можливо купити сировину у ваших конкурентів, досягнути відповідної угоди. Зараз в даному випадку у нас власного виробництва немає, є тільки інші компанії. За замовчуванням, нам система автоматично порахує необхідну кількість сировини, але ви можете коригувати згідно ваших потреб. Після того, як визначений обсяг, тиснемо «Прийняти рішення», нормалізоване молоко обрано. Аналогічно робимо і закваску. Все, кефір у нас вироблений. Після того, як у нас продукція вироблена, її необхідно поставити в торгову мережу та встановити ціни. Знов переходимо до організаційної структури підприємства. Дирекція, оскільки це вже відділ маркетингу і збуту, відділ маркетингу і збуту, і поставка продукції.
Так само дане вікно складається з двох частин. В лівій частині вам відображаються всі види продукції, номенклатура і асортимент. В правій частині необхідна торгова мережа, куди ми будемо поставляти. Знову обираємо наш кефір. Є два основних види магазину. Це наш власний магазин, якщо раніше ми його побудували, або інші незалежні учасники. На даний момент у нас є тільки інші магазини. Їхній обсяг не обмежений, будь-яка поставка, але є зате певна вартість, яка так само автоматично визначена. Необхідна кількість визначається автоматично, але ви можете розподілити між кожним з видів магазинів. Так само нагадуємо, що можна домовлятися з іншими учасниками ринку про поставки продукції. Після того, як визначена кількість продукції для поставки в той чи інший вид магазину, фіксуємо рішення поставити продукцію. Продукт поставлено. Але перед тим нам треба встановити ціну продукції. Знову організаційна структура підприємства, відділ маркетингу і збуту, встановлення цін на продукцію. Дане вікно складається так само з двох основних частин. Ліва частина показує нам номенклатуру продукції, в правій необхідна інформація для встановлення ціни. Обираємо кефір. Бачимо, що є в нас собівартість продукції, мінімальна і максимальна прийнятна ціна на ринку, на основі чого ми можемо визначити ціну продукції. Або за ринком, або відповідно собівартість плюс прибуток. Так. Отже, встановлюємо ціну. Наприклад, сорок. Бачимо, що ціна сорок, бачимо, що ціна сорок покриває нам собівартість і вкладається в межі на ринку. Приймаємо встановлені ціни. Так само можливо встановити одну ціну для всієї групи товарів, ввівши в дану ячейку значення. Наприклад, тридцять п'ять. Фіксуємо встановити ціну для групи. І знов фіксуємо вже загальне рішення прийняти встановлені ціни. Можна і видалити всі ціни для коригування рішень. Таким чином, ви пройшли чотири основних бізнес-процеси: планування, виробництво, встановлення ціни, поставка продукції. Саме по цьому алгоритму ви кожного періоду будете діяти. Яким чином, це вже на ваш розсуд і на ваше бажання. Одним із найпотужніших маркетингових інструментів є проведення рекламної кампанії. Того, щоб її, щоб її здійснити, переходимо в дирекцію, відділ маркетингу і збуту, проведення рекламної кампанії. Обираємо необхідний сегмент, наприклад, кефір.
Нам представлено сім видів реклами, їхня мінімальна вартість і безпосередньо колонка для вкладення в рекламу. Для того, щоб запрацювала реклама, необхідно вкласти мінімальний її обсяг. Верхня межа реклами не обмежена. А для того, щоб ввести мінімальну кількість, можемо автоматично тиснути два рази мишкою або ввести вручну число. І фіксуємо рішення. Для анулювання рекламного бюджету тиснемо на відповідну кнопку або у всіх сегментах. Ще одним важливим кроком є замовлення ринкових досліджень для того, щоб ви могли зібрати всю інформацію про ринок. Цього заходимо в замовлення ринкових досліджень, вибираємо необхідний вид дослідження, яке ми будемо замовляти, або ставимо галку «Замовити всі види досліджень». Дослідження представлені на двох сторінках. Якщо нам треба відмовитися від дослідження, тиснемо на відповідну кнопку. Щоб замовити, аналогічно замовити. Вартість дослідження вказано під назвою даного дослідження. Рішення вже зафіксовано. Окрім цього, є інші бізнес-процеси, які необхідні для підтримки функціонування вашої компанії. В першу чергу це підтримка обладнання. Переходимо для цього знову дирекція, організаційна структура, дирекція, виробничий відділ, управління обладнанням. Бачимо, що є дві вкладки: купівля, продаж обладнання і ремонт, ремонт, модернізацію. В даному вікні ми бачимо, що показана вартість ремонту, тобто того ремонту, який необхідний для підтримки пропускної, діючої пропускної спроможності обладнання і його вартість. Якщо ми вкладаємо більше, ніж ремонт, то тоді буде відбуватися модернізація обладнання і збільшення його обсягу потужності. Вкладемо для першої лінії по в межах ремонту, а для кефіру модернізуємо обладнання, вклавши сто тисяч. І приймаємо рішення. Бачимо, що з тих сто тисяч, які ми вклали в модернізацію обладнання лінія виробництва кефіру, тридцять шість тисяч пішло на ремонт, а решта пішла на модернізацію. Відповідно, ми збільшили нашу потужність обладнання на дев'ятсот дев'яносто одиниць виробництва. Дане рішення буде корисним, якщо необхідно на невелику на Дане рішення буде корисним, якщо вам необхідно збільшити на невелике і купити або продати обладнання. Для цього переходимо в вкладку «Управління обладнанням», підкладка «Купівля-продаж обладнання». Для того, щоб купити обладнання, ми вводимо додатнє число в діапазоні від одного до десяти. Наприклад, купимо для сировини одне, одну одиницю обладнання. Для того, щоб продати обладнання, ми вводимо від'ємне число в тій кількості, яку ми хочемо продати. І знов фіксуємо. Це рішення прийнято. Так само нам необхідно підтримувати фінансовий стан компанії. Для цього переходимо організаційна структура підприємства, дирекція, фінансовий відділ. В даному відділі ми можемо проконтролювати стан грошових коштів, це звітність про грошових коштів, де нам було коштів на початок періоду, на кінець періоду, так само, які в нас були надходження і виплати. Для переходу, щоб обрати надходження або виплати, обираємо необхідну підкладку. Якщо нам коштів не вистачає, ми можемо взяти кредити. Повертаємося в організаційну структуру, фінансовий відділ, кредитні та депозитні. Так само можна покласти вільні кошти на депозит. Депозит вільний, тобто в будь-який момент часу ви можете зняти кошти, як і в будь-який час ви можете покласти кошти. Наприклад, зараз візьмемо і прийняти зміни по всім операціям. Для того, щоб підтримати стан компанії, якщо вам не вистачає коштів, ви можете взяти кредит на п'ять кварталів. Для цього ми вводимо необхідну суму в межах кредитного ліміту. Кредитний ліміт розраховується на основі ваших активів з урахуванням коефіцієнту. Приймаємо рішення. У фінансовому відділі так само доступні інші інформаційні вкладки. Звітність про доходи компанії минулого періоду, звітність про структуру витрат поточного періоду, а так само собівартість готової продукції. В собівартості готової продукції можемо обрати необхідну групу товару і вибрати усі складові, які ми хочемо побачити на одиницю продукції. Ми можемо відобразити складові як згідно бухгалтерської відомості, тобто як обчислюється в бухгалтерії собівартість, тільки змінні витрати або всі складові. Якщо нам необхідно врахувати тільки окремі види витрат, робимо необхідний вибір і фіксуємо. Дана собівартість нам показується в цінах, тому дуже відповідально підходимо до вибрання складових собівартості готової продукції або розподілення складових витрат на одиницю продукції.
Для того, щоб здійснити будівництво магазинів, заходимо у відділ маркетингу і збуту, управління торговою мережею. Дане вікно складається з трьох частин: будівництво магазинів, перелік магазинів і продаж магазинів. Для того, щоб побудувати магазин, визначаємо площу магазину в одиниці викладки товару, тобто скільки кілограм або літрів продукції буде розміщено на даному магазині. Наприклад, сто п'ятдесят тисяч літрів або кілограм продукції зможемо розмістити. І визначаємо кількість магазинів, яку побудуємо з даною площею. Наприклад, два. Після цього натискаємо кнопку «Побудувати магазин». Але будьмо уважні, дане рішення не відміняється, тому дуже зважено приймайте рішення. Для того, щоб продати магазин, вводимо у відповідній ячейці номер магазину і фіксуємо рішення продати магазин. Але будьмо уважні, магазин, який будується, продати неможливо. Можна продати тільки вже діючий магазин. Якщо всі рішення вами прийняті, переходимо у відділ оперативного контролю, де є вкладка «Контроль діяльності компанії». Дана вкладка нам показує, чи всі рішення коректно прийняті. Якщо зелена галка, це означає, що рішення всі коректно прийняті. Якщо червоний хрестик, це означає, що необхідно звернути увагу. Подивимося, на що саме. А не всі види продукції були встановлені ціна і поставлена в торгову мережу. Необхідно виправити, то ми два рази натискаємо по даному повідомленню і переходимо на необхідну вкладку. Після того, як всі рішення скориговані, ми можемо приступати до збереження рішень. Зайшовши на файл, зберегти рішення і закрити програму. Збереження рішення займає декілька хвилин, тому дочекаємося до кінця завантаження. Якщо рішення зберігається, нам буде запропоновано два варіанти відправки рішення: або автоматично, або зберігши дане рішення на комп'ютер і відправивши його на електронну адресу. Рекомендуємо вам скористатися другим варіантом рішення, для того, щоб уникнути непорозумінь або певних неточностей. Дякуємо вам за увагу.